Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Генрі Кітінг. Жорстокий інспектор Готе. Інспектор Готе стояв у глибокій задумливості. Перед ним була дилема. Справа стосувалася сина Хашамбая, юного Муси. Не було жодних сумнівів, що цей молодик украв один лах рупій у своїх батьків. Проте не було також жодних сумнівів щодо ще двох речей. По-перше, ці сто тисяч рупій майже напевно були підпільними, необлікованими статками, готівкою, не внесеною до бухгалтерських книг містера Хашамбая, чия годинникова фабрика була однією з найбільш процвітаючих у Бомбеї. По-друге, містер Хашамбай був впливовою особою. Він мав друзів, які обіймали важливі посади. Викликати незадоволення містера Хашамбая, наприклад, через те, що ім'я Хашамбая з'явиться в газетах, означало накликати на себе клопіт. Варто йому шепнути слівце на вухо комісарові поліції або зробити щонебудь таке. І все ж юний Муса Хашамбай украв ці гроші. Готе мав усі необхідні докази. Він мусив арештувати юнака, хоч би як поблажливо до всього цього ставився його батько. Інспектор повинен зробити те заради самого хлопця. Сильне потрясіння зараз, коли йому сімнадцять-вісімнадцять років, можливо, дозволить йому всю решту життя поводитися як слід. З іншого боку, містер Хашамбай справді мав великий вплив і цілком міг ним скористатися. До того ж, він, можливо, не заслуговував, щоб йому повернули ці брудні гроші. Раптом Готе щось побачив. Поки він, занурившись у роздуми, стояв, мов укопаний, на тротуарі поблизу станції Черчгейт, інспектор став мимовільним свідком злочину.
І нехай це був не найсерйозніший злочин із перелічених у Кримінальному кодексі Індії, це все-таки було правопорушення. Не мало значення, що злочинцем був усього лише хлопчик, пухке маля років восьми чи близько того, жвавий і життєрадісний. Те, що він робив у цей самий момент на протилежному боці вулиці, було злочином. Утім, оскільки маленьке бісеня перебувало на протилежному тротуарі, а половина проїжджої частини між ними перегороджувала одне з найбільш своєрідних видовищ Бомбея, Готе нічого не міг вдіяти, щоб завадити неподобству, що відбувалося у нього на очах. Проте, напевно, він зможе запобігти тому, аби злочинець втік. Хлопчик був зайнятий тим, що різав лезом бритви, встромленим у старий корок, дно великої блакитної шкіряної сумки, яку тримала в руках доволі пухка європейська пані у сміливому квітчастому вбранні. Пані припала очима до видошукача своєї кінокамери і знімала бомбейську визначну пам'ятку дабавалів. Дабавали, які зайняли половину проїжджої частини і відгородили від Готе його жертву, цілком заслуговували на те, щоб їх фотографували іноземні туристи, подумав інспектор. Щоранку, протягом усього робочого тижня, у Бомбеї вони збирали у помешканнях, що були передмісті, домашні обіди, які жінки готували для своїх чоловіків, котрі працювали в офісах у центрі міста. Кожен такий обід був запакований у чотири круглі закриті бляшанки, акуратно поставлені одна на одну у спільний контейнер, на якому червоною фарбою був написаний його кодовий номер. Дабавали доставляли ці контейнери до найближчої станції приміської залізниці і їхали з ними до кінцевої станції Черчгейт. Там дабавали швидко сортували контейнери з обідами відповідно до місця призначення і розставляли їх на великих дерев'яних піддонах, які інші дабавали, ставили собі на голову і бігцем розносили по всьому діловому і адміністративному центру Бомбея. Це варто було побачити і варто було зняти на плівку. Тільки, на жаль, поки туристи були цілком поглинені видовищем, хтось міг обчистити їхні кишені або розрізати сумочку.
Готе пробирався крізь мішанину дерев'яних піддонів. Він нетерпляче почекав, поки півдюжини вантажівок, гуркочучи, проїхали вільною частиною дороги. Нарешті він рвонув уперед, увесь час не зводячи очей зі своєї маленької пухкої цілі. Потім, коли хлопчик із підозрілою безтурботністю попрямував до халуп мешканців тротуарів, безладно розкиданих приблизно за чверть милі звідти, інспектор перейшов на біг. Не минуло й хвилини, як він схопив маленького крадія за вухо. Цей трюк, якому він навчився давним-давно, не дозволяв вислизнути навіть найспритнішому полоненому. Щойно він схопив свою жертву, як зрозумів, що злочин маленького крадія уже виявлено. За п'ятнадцять або двадцять ярдів у нього за спиною пролунали відчайдушні волання найчистішою англійською мовою. «Моя сумочка, вона порожня, мій гаманець, він пропав, мій паспорт». Міцно тримаючи шибеника своєю фірмовою хваткою, Готе розвернув його і потягнув назад до пограбованої пані у квітчастому літньому вбранні. До її обуреного крику тепер долучилися і інші пронизливі голоси зі своїми коментарями. Який жах! Який жах! Сподіваюся, його спіймають, хоч би хто він був. Так, так, і відправлять його туди, де йому саме місце і надовго. Якщо їм потрібні туристи, вони мусять подбати про їхню безпеку. Мадам, сказав Готе обуреній жертві, прошу вас, не хвилюйтеся. Я поліцейський інспектор, мене звуть інспектор Готе, і мені пощастило спіймати злодія, який украв ваші речі. Він опустив вільну руку, схопив маленького злочинця за подерті шорти кольору хакі і сильно струсонув. Спритно заховані там паспорт і гаманець упали на землю. Рот крадія розкрився, перетворившись на велику літеру О. Хлопчисько несамовито закричав. Купка британських пані, Готе всі вони здавалися дуже схожими одна на одну, великі рожевощоки і з тугими золотавими чи сивими кучериками, всі у квітчастих вбраннях втупилися в маленьку фігурку. «Ох», – сказав хтось, бідолашне маля. І відразу ж пролунав хор голосів. Так, так, бідна крихітка. Ой, йому не більше шести-семи років. Невже він і справді це зробив?
Настрій у пані з розрізаною блакитною сумкою змінився так само, як і в її супутниць. «Інспекторе», – сказала вона, нахилившись уперед і довірливо звертаючись до Готе. «Інспекторе, вам не здається, він же всього лише маленька дитина, правда? Вам не здається, що ви могли б його відпустити? Мені повернули мій гаманець, я не постраждала». Готе, який, як і раніше, міцно тримав хлопчиська за вухо, подивився на неї з кам'яним обличчям. «Мадам», – відповів він, – «я спіймав цього дрібного негідника на гарячому». «Так, я знаю, інспекторе, але все-таки, я впевнена, він ніколи більше не буде поводитися так погано. У нього таке прекрасне маленьке личко». І справді, хлопчик, який ледве чи розумів хоч одне слово англійською, але чудово відчував інтонації, перестав скиглити і поглядав угору на рожеві обличчя, що оточили його, зі зворушливою усмішкою, що тремтіла на його пухких губах. «Мадам», – знову почав Готе, – «я підозрюю, що ви хочете звільнити цього маленького крадія, тому що гадаєте, ніби для вас буде дуже незручно, якщо вам доведеться завтра вранці давати свідчення у міському поліцейському суді. Інспекторе, що за натяки?» На захист пані виступив новий хор голосів, який заявив, що вона багато разів доводила свою готовність виступати свідком на людях, і що вони здійснюють мандрівку Індією за програмою, спеціально розробленою для пані з допитливим розумом, і найближчими трьома днями ще залишаться тут і не поїдуть до Агри і Тадж-Махалу. Але інспектор Готе залишався непохитним. «Ні», – сказав він, – «ви даремно проливаєте ріки сліз. Я мушу передати винуватого якомусь констеблю, щоб його тримали під арештом, доки він не постане перед суддею. Так, саме так. І, звісно, точно за помахом чарівної палички, саме цієї хвилини на очі йому потрапив констебль. Той зовсім не був схожий на лондонського Бобі у своїй зім'ятій синій формі і маленькій овальній синьо-жовтій шапочці, але, попри це, здавався поважним і кремезним.
Готе потягнув свого полоненого геть за вухо. Однак, на подив британських туристок, поговоривши з констеблем хвилину чи близько того, Готе повернувся назад, як і раніше, міцно тримаючи маленького різальника сумок. Цей хлопець абсолютно не годиться, сказав він, кинувши у бік полісмена, що відходив. Потім, мабуть, вирішивши, що буде не дуже добре, якщо іноземні туристки уявлять собі, ніби хоч один із бомбейських поліцейських не готовий виконати будь-яке доручене йому завдання, він поспішно додав: якраз зараз у нього багато інших важливих доручень. Отож, вони, доволі тиха маленька групка, чекали, поки дабавали на проїжджій частині закінчать сортувати свої контейнери, поставлять довгі дерев'яні піддони собі на голови і поквапляться туди, де за столами їх уже чекають ті, хто обідає. Раз чи два, то одна, то друга пані з групи намагалася знову переконати Готе, що маленького крадія, який виглядав тепер ще більш зворушливо, все-таки потрібно відпустити. Але один погляд на непохитне обличчя Готе обривав їхні благання на півслові. «Будьте ласкаві, повідомте ваше поважне ім'я», – твердо запитав він жертву крадіжки, і в якому готелі ви зупинилися. Ім'я та адресу було названо, і знову запанувала мовчанка. Однак невдовзі вони побачили іншого констебля, огрядного старого ветерана. Готе різко гукнув його, чоловік пустився до нього неторопливою, сповненою гідності ходою і прибув на місце, пихкаючи і задихаючись. Маленького крадія було передано йому під варту. Констебль схопив його за руку і важко закрокував геть. Готе квапливо попрощався з групою англійських пані і поспішив до скупчення халуп мешканців тротуарів, що було неподалік. Туристки стояли на тому ж місці, дивлячись, як сумовитого маленького крадія відводять, і безпорадно квоктали від жаху, передчуваючи його тяжку долю. Але, відійшовши на п'ять ярдів, він, швидко вигнувшись і різко рвонувши, вислизнув із рук захеканого старого констебля-ветерана, розвернувся і кинувся навтьоки у той бік, куди прямував від самого початку, спритно лавіруючи поміж натовпами на тротуарі та проїжджій частині, немов крихітний пуголовок, ковзаючи між повільно рухомими коропами. «Ну і ну!» – вигукнула пані з розрізаною синьою сумкою. Але час минав. У розкладі групи були і інші визначні пам'ятки. Допитливим розумом ще багато чого потрібно було побачити і засвоїти. Орендовані автівки, які доставили їх на станцію Черчгейт, уже чекали на них так само, як і наданий туроператором гід. «Ми їдемо до зоопарку Вікторія Гарденс», – оголосив гід. «Це дуже, дуже цікаво». Деякі пані, схоже, сумнівалися в цьому. Здавалося, вони вважали, що Бомбей мусить надати їхнім допитливим розумам щось більш змістовне, ніж простий зоопарк. Але їм судилося побачити видовище, що дало їм чимало їжі для роздумів і чимало тем для розмов, куди раніше, ніж вони доїхали до Вікторії Гарденс. І справді, не проїхали вони і чверті милі на північ, як їхні автомобілі потрапили у невеликий затор. І вони несподівано знову помітили інспектора Готе. Він підстрибом біг по протилежному боці вулиці, ухитряючись якимось чином виглядати одночасно і зосередженим, і байдужим, але водночас рухаючись весь час із разючою цілеспрямованістю. А потім, усього в якихось десяти ярдах попереду нього, найпильніші з подорожуючих пані помітили маленького пухкого крадія сумок утікача. Їм пощастило ще більше, перш ніж вола, що тягнув навантажений бочкою гасу візок, який і став причиною затору, переконали рушити з місця, пані, що висунулися в вікно, побачили, як хлопчисько шмигнув в одну з халуп, що стояли на тротуарі, безнадійно завалену споруду з перекошених бамбукових жердин, порижавілих листів хвилястого заліза, джутових мішків і брудних шматків поліетилену. За мить Готе пірнув туди слідом за ним, щоб одразу ж з'явитися знову, цього разу вчепившись не в пухкого восьмирічного малюка, а у високого похмурого типа у засмальцьованому костюмі європейського крою.
Потім, звідкись позаду, підбіг, ну хто б міг подумати, той кремезний констебль, якому Готе не віддав маленького крадія, той самий констебль, у якого було багато інших важливих доручень. В одну мить на зап'ястях чоловіка у засмальцьованому костюмі опинилися наручники, і констебль із тріумфуючою усмішкою на обличчі потягнув його геть. «Як дивно», – сказала одна з пані у першій автівці. «Ось саме, ось саме», – луною відгукнулася інша. «Цікаво, що ж відбулося?» – вигукнула третя. Наступного дня, коли до готелю була доставлена повістка, що викликала постраждалу з розрізаною сумкою до поліцейського суду, пані мандрівниці, які всією групою супроводжували її, були щасливі задовольнити цікавість своїх допитливих умів. Спочатку дала свої свідчення викликана повісткою жертва злочину. Потім інспектор Готе докладно виклав, як він простежив за крадієм-утікачем і послідував за ним до халупи на Махараші Карве-Роуд, де виявив обвинуваченого, у якого знайшов безліч предметів, викрадених у такі-то і такі-то дні. І нарешті чоловік у засмальцьованому костюмі, що став більш засмальцьованим після ночі, проведеної в камері, був засуджений до шести місяців виправних робіт. Щойно жінкам випала така нагода, вони одразу ж оточили інспектора Готе на сходах будівлі суду і своїми куткудакаючими рожевощокими голосами зажадали розповісти всю історію цілком. І Готе, несхвально хитаючи головою, зрештою змушений був здатися. «Бачте, пані, – почав він, – справа була так. Я не хотів, щоб цього хлопчика покарали занадто суворо. Зрештою, йому ж усього сім чи вісім років. Але я подумав, що буде дуже-дуже добре, якщо ми зможемо відправити за ґрати ту паршиву вівцю, яка змусила його красти. Як ви розумієте, така прекрасна нагода не випадає двічі. Тому я хотів, щоб хлопчик утік, сподіваючись, що він попрямує прямісінько до ватажка своєї зграї. І тому ви передали його товстому старому констеблю, а не тому іншому, запитала пані з найдопитливішим розумом з усіх. О, так, мадам, ви одразу це зрозуміли.
Це так проникливо з вашого боку. Справді, дуже-дуже проникливо. Виходить, коли ви трохи поговорили з першим констеблем, ви веліли йому підстрахувати вас, коли ви стежитимете за хлопчиком, запитала інша пані, не бажаючи поступитися першій у проникливості. Абсолютно правильно, мадам. А хлопчик? Запитала третя пані. Можливо, не така прониклива, але дуже жаліслива. Що ж, мадам, гадаю, що коли його спіймали на гарячому, він до смерті перелякався, особливо коли нарешті зрозумів, що втекти не так то й легко. Тож я відпустив його, давши на прощання усього один потилишник. Ах, бідолашне маля, вигукнула жалісна пані. Але вона залишилася на самоті зі своєю м'якосердістю. Це не більше, ніж він заслужив. Це послужить йому хорошим уроком. Трохи потилишників йому не зашкодить. Таким був загальний хор. Що ж, інспекторе, сказала пані, що давала свідчення, наближається час обіду, і я думаю, всі ми будемо дуже раді, якщо ви приєднаєтеся до нас у нашому готелі. Однак інспектор Готе похитав головою. Я дуже шкодую, пані, сказав він. Мені все ще потрібно дати свідчення в одній справі тут. Бачте, вчора після нашої зустрічі я заарештував сина одного дуже-дуже багатого власника годинникової фабрики. Хлопець украв велику суму з дому своїх батьків, і щоб вони не подумали, щоб не сказали якійсь впливовій особі, єдино правильним буде, щоб цей молодик отримав щось на кшталт шокової терапії. Тож, усього найкращого, пані, усього найкращого. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.